Вітаю всіх! З вами Академія Ц П Д. І сьогодні поговоримо про компенсацію за зруйноване або пошкоджене житло. Хто має право і як діяти. Компенсацію можуть отримати власники житла, яке було зруйноване або пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, розташоване на території, де ведуться активні бойові дії, перелік таких територій затверджується Мінрозвитку. Хто саме може звертатись? Фізичні особи-власники житла, також співвласники за взаємною згодою. Яке житло підлягає компенсації? Приватні житлові будинки, квартири, садові або дачні будинки, що використовуються для постійного проживання. Варто зазначити, що багатоквартирні будинки, де пошкоджені під'їзд, сходова клітка, ліфт, відновлюватиме місцева влада за окремою програмою. Яку саме допомогу можна отримати? Тип компенсації залежить від пошкодження. Якщо житло повністю зруйноване та непридатне для проживання, держава надає сертифікат на нове житло. Якщо ж пошкодження не критичні і приміщення можна відремонтувати, ви маєте право на грошову компенсацію. З дві тисячі двадцять четвертого року працює програма «єВідновлення», в рамках якої можна отримати компенсацію на ремонт. Ця сума залежить від ступеня пошкодження та категорії проведення ремонтних робіт. Наприклад, категорія А – розрахована сума компенсації не перевищує двісті тисяч гривень, а ремонтна категорія Б – страхова сума компенсації може становити до п'ятисот тисяч гривень. Компенсація перераховуватиметься на спеціальний рахунок «єВідновлення», а витратити її можна на купівлю будівельних матеріалів або оплату послуг ремонтників. Як подати заявку? Найпростіший спосіб – через застосунок Дія. Ви входите в профіль, обираєте розділ «Пошкоджене майно» і подаєте повідомлення, вказуєте адресу, описуєте ситуацію, додаєте фото чи відеоматеріали. Після цього заявка потрапляє до відповідних органів, а згодом до спеціальної комісії, яка проводить огляд або аналізує подану інформацію. Інший варіант – звернутися до ЦНАПу або нотаріуса. Там ви можете подати письмову заяву і передати копії всіх необхідних документів. Важливо знати, що компенсація не надається у випадках, якщо майно було зруйноване до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, також якщо майно належало юридичній особі. Підводимо підсумки. Компенсація – це не просто декларативне право, а реальна можливість отримати підтримку від держави. Навіть якщо ваше житло повністю зруйноване, а документи втрачені, все одно не мовчіть. Подайте повідомлення, зберіть документи, докази і шукайте правову допомогу. Кожна заява – це крок до відновлення справедливості. Підписуйтесь на Академію Ц П Д, щоб не пропустити інші важливі юридичні поради.